Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Радник Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що усі деталі щодо виборів, зокрема право голосу для чоловіків, які ухиляються від служби, розглядатимуться в рамках спеціальної робочої групи народних депутатів, оскільки такі кроки вимагають внесення суттєвих змін до чинного законодавства і остаточне слово буде за парламентом. Власне, щодо виборчого процесу, останніми днями багато точиться розмов навколо цієї теми, адже і потенційна мирна угода теж буде містити цей пункт. Будемо більш детальніше говорити з заступником голови Центральної виборчої комісії, це Сергій Дубовик. Пане Сергію, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Доброго ранку.
Отже, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія у парламенті заявив, що в Раді вже сформували робочу групу для обговорення проведення президентських виборів під час війни. Власне, обговорення питання буде проходити на базі профільного комітету Верховної Ради з питань організації державної влади та містобудування із залученням представників усіх фракцій та груп парламенту, Центральної виборчої комісії та громадських організацій, які займаються питаннями виборів. Пане Сергію, станом на зараз проводяться якісь зустрічі, якісь напрацювання, можливо, вже відомі, я не знаю, якийсь план дій, як будемо рухатися в цьому ключі?
Вже розпочала роботу робоча група, відбулось перше установче засідання, воно широко висвітлювалося в засобах масової інформації. На 6-8 січня готується наступне засідання робочої групи. Я сподіваюся, що керівник робочої групи разом з заступниками, це заступник голови Верховної Ради України і керівник профільного комітету, запропонують нам підгрупи, на які поділиться робоча група. До цієї робочої групи також готується Центральна виборча комісія, яка зараз інтенсивно узагальнює свої пропозиції, так як і нас просили на робочій групі після презентації голови Центральної виборчої комісії. І будемо рухатися далі, виробляючи законодавство про повоєнні вибори або, можливо, інші, які запропонують нам парламентарі. До цієї роботи ЦВК готувалися 3 роки, напрацювання у нас є, ми готові працювати по всім напрямкам виборчого процесу.
Угу. На 6-7 січня суто якісь організаційні моменти будуть обговорюватися, чи в порядку денному вже якраз безпосередньо напрацювання моделі виборів?
Ну, там необхідно, і працівники, члени робочої групи пропонували залучити працівників з конституційного права, щоб обговорити питання воєнного стану, режиму його скасування і введення в виборчий процес з точки зору саме Конституції України, конституційних гарантій. Це ж не тільки заборона проведення виборів народних депутатів України під час воєнного стану, це і конституційні гарантії громадян, які можуть бути обмежені під час воєнного стану. Тобто існують питання конституційно-правові, які робочій групі треба з'ясувати для того, щоб рухатись далі.
Це базові питання, на яких ми повинні будувати свою роботу. Так само, на мою думку, слід виробити дорожню карту, тобто яким чином ми будемо рухатись. Чи це буде окремий закон про організацію проведення повоєнних виборів, чи під час виборів особливого періоду, чи це будуть зміни до Виборчого кодексу, чи зміни до Виборчого кодексу разом з цим законом. У Центральній виборчій комісії, крім пропозицій, власно кажучи, організації виборів після закінчення бойових дій, є і пропозиції до чинного Виборчого кодексу. Хоча ми б хотіли, щоб саме тіло Виборчого кодексу, яке пройшло пробацію європейських структур, зачіпалося мінімально саме під особливості проведення виборів після закінчення бойових дій. Тому що це той законодавчий акт, який, в принципі, розрахований на мирний час, але який є нашим дороговказом щодо основи організації виборчого процесу.
Угу. Власне, Давид Арахамія говорить про те, що зараз розглядають гібридну модель голосування, це онлайн та офлайн формат із можливістю кілька днів поспіль голосувати для українців за кордоном. Що стосується участі військових у президентських виборах, то вони можуть взяти тримісячну відпустку для передвиборчої агітації. Пане Сергію, гібридна модель голосування. Наскільки готові от ми до такого запровадження? Скільки нам часу необхідно якраз на таку підготовку?
Здається, вчора Михайло Федоров навіть прокоментував ці пропозиції, сказав, що це пропозиції народних депутатів України і, в принципі, і Міністерство цифрової інформації, яке є розпорядником дії, Центральна виборча комісія, хотіли почути конкретні пропозиції від народних депутатів України, які пропонують такий варіант проведення голосування, яким чином вони це бачать. Тому що, скажімо, нас не турбує сам факт, можливо, гібридного голосування. Нас турбує питання кіберзахисту, нас турбує питання визнання суспільством результатів голосування, тому що, на відміну, скажімо, від багатьох державних реєстрів, збій такого голосування в день голосування чи під час встановлення результатів голосів може мати для виборчого процесу фатальні наслідки.
Угу.
Ну, скажімо, навіть мені, як людині, яка в Центральній комісії в тому числі відповідає за питання кіберзахисту, хотілося б розуміти, на яких платформах, яким чином ми збираємось, можливо, навіть в майбутньому впроваджувати це голосування. Адже ті приклади, які нам наводять, зокрема Естонії, це не про Україну. У нас набагато більша виборча інфраструктура, набагато більше інформаційно-комунікаційні мережі. І на сьогоднішній день більшість фахівців скептично ставляться до можливості ефективного захисту цих процедур, ефективної реалізації виборчих прав громадян з точки зору компрометації результатів голосування. А для будь-яких організаторів виборів, крім, власно кажучи, процесу виборів, є дуже важливо процес встановлення результатів голосування і довіри суспільства як до організаторів виборів, так і до результатів виборів, які встановить Центральна виборча комісія.
А як в ЦВК ставляться до цієї ідеї участі військовослужбовців у виборчому процесі, ідея тримісячної відпустки, про яку говорить пан Арахамія, якраз для того, аби передвиборчу агітацію військових?
Мабуть, не там. Ні, там мова йшла не про декількомісячну відпустку, а про запровадження тих процедур, які існували і раніше. Вони більше застосовувались на старих виборах до військовослужбовців строкової служби, коли їм в день голосування надавалась там відпустка на декілька годин, для того, щоб вони могли реалізувати своє виборче право. Такі механізми існують, але зараз вже не існує військовослужбовців строкової служби. Цей інститут в Збройних силах ліквідовано. Що стосується голосування військових, то у Центральній виборчій комісії є досвід голосування 2019 року на виборах президента України, коли ми утворили 85 виборчих дільниць на лінії зіткнення. Ми розуміємо, що нам прийдеться, враховуючи те, що кількість виборців в Збройних силах збільшилась майже до мільйона осіб, нам треба буде масштабувати на будь-яких виборах після закінчення бойових дій цей процес, адже скорочення армії, навіть припинення війни – це поступовий процес. Він розтягнеться на декілька місяців. Зрозуміло, що кожному військовослужбовцю, який буде перебувати на лінії зіткнення, на лінії державного кордону поза межами місць постійної дислокації, треба буде забезпечити реалізацію виборчого права. Є декілька механізмів такої реалізації, все залежить від того, в яких саме умовах будуть знаходитися ті чи інші військовослужбовці, той чи інший підрозділ. Скажімо, в стандартних умовах ми будемо забезпечувати і голосування на звичайних виборчих дільницях. Якщо так буде така неможливість, то у міністра оборони буде право внести подання до Центральної виборчої комісії про утворення виборчих дільниць у винятковому порядку, або, як зараз Центральна виборча комісія ще поки обговорює, не запропонувала робочій групі можливість утворення, ми вводимо таке розуміння, як додаткові виборчі дільниці, де військовослужбовці зможуть реалізувати своє право. Тому ми більш-менш спокійні за цей напрямок. Я думаю, нам вдасться організувати голосування саме військовослужбовців. А що стосується голосування наших співвітчизників за кордоном, тут питань набагато більше, і ми очікуємо від народних депутатів України дорожньої карти, як вони це бачать, тому що є бачення у Центральній виборчій комісії, є бачення у громадськості. Ми ведемо постійно діалог з Міністерством закордонних справ, вивчаємо досвід іноземних держав, зокрема Молдови, Польщі, Румунії, які систематично організовують масове голосування громадян за кордоном, утворюючи сотні виборчих дільниць. Тільки в Польщі утворює на території Великобританії 157 виборчих дільниць. Тобто наші діаспори більш-менш співставні. І ми хотіли б розуміти, наскільки є ресурси української держави, щоб ми разом з Міністерством закордонних справ реалізували цей процес. Ми хотіли б розуміти, яким чином нам дозволять забезпечувати безпеку дільниць, і який правоохоронний орган буде нести за це безпосередню відповідальність. Чи це буде тільки виключно служба зовнішньої розвідки, чи ми можемо залучити Службу безпеки і Державну прикордонну службу по тим внутрішнім протоколам, які вони допомагають МЗС здійснювати безпеку наших дипломатичних і консульських представництв. Нам би хотілося, щоб члени дільничних виборчих комісій і ті приміщення для голосування дільниць, які будуть утворені за межами дипломатичних і консульських представництв, а я переконаний, що це буде на 100%, теж знаходились під захистом держави, мали відповідний статус і гарантії безпеки. Адже досвід, скажімо, Молдови показує, що провокації проти дільничних виборчих комісій, особливо з боку країни-агресора, не виключені, в тому числі за рахунок, скажімо, окремих місцевих політичних рухів, які тим чи іншим боком їх підтримують.
Пане Сергію, все-таки до військових повертаючись, щодо тих військових, які самі захочуть балотуватися на пост президента. Наскільки я зрозуміла зі слів пана Арахамія, їм пропонується взяти тримісячну відпустку для проведення політичної агітації. Оцього періоду достатньо для того, аби, ну, не знаю, скажімо, всі кандидати були в рівних умовах для звершення цієї політичної агітації?
Ну, якщо ми будемо з вами говорити саме про вибори президента, то гарантії участі будь-якого кандидата у виборчому процесі гарантовані ще з мирних часів, оскільки їх не так багато, то будь-якому військовослужбовцю, який виконає всі вимоги, щоб стати кандидатом на пост президента, він буде самовисуванець, або його буде висувати політична партія. Там все ж таки існує грошова застава, там існують певні вимоги, тому я не бачу жодних передумов, що військовослужбовець-кандидат буде обмежений в виборчій агітації. Безумовно, кожному кандидату на пост президента України надається на час виборчого процесу неоплачувана відпустка. І я ж кажу, це сталі правові норми, і саме з точки зору президентських виборів ми не бачимо жодних пересторог для участі будь-якого громадянина України у виборах президента, якщо він відповідає вимогам Конституції і Виборчого кодексу.
Щодо реєстру виборців, Давид Арахамія каже, що Центральна виборча комісія вперше з початку повномасштабного вторгнення відновила роботу Державного реєстру виборців. Що це означає відновлення роботи реєстру? Вже якісь конкретні дії в цьому ключі проведені?
Ну, знаєте, шановний пан Давід трохи помиляється. Центральна виборча комісія не відновила. Центральна виборча комісія з 23-го року проводила роботу по відновленню Державного реєстру виборців. Ця робота проводилась в декілька етапів і була завершена в грудні цього року. Ну, можливо, так сталося, що воно співпало з певними міжнародними подіями, пов'язаними з переговорними процесами, де зачіпались вибори.
І з початком функціонування робочої групи, але це планова робота. Скажімо, рік тому ми вже в повному обсязі відновили діяльність Державного реєстру виборців і синхронізували його, і розпочали періодичне поновлення. Ви знаєте, відключення, припинення дії Державного реєстру виборців і його відновлення – це як відновлення газопостачання багатоквартирного будинку. Відключається він одразу, а поновлення відбувається, щоб кожна ячейка, кожний відділ ведення Державного реєстру виборців був підключений до системи. Це індивідуальна і кропітка робота, і півтора року знадобилося, щоб все це відновити. Після того ми синхронізували реєстр, ввели всі ті дані, які не оброблялися протягом півтора року, і починаючи з кінця 2023 року почали синхронізацію реєстра, постійно отримували дані і вийшли на той рівень, коли змогли, і в тому числі за погодженням спеціалізованих правоохоронних органів, тобто Державної служби з питань спеціального зв'язку і захисту інформації, Служби безпеки України, відповідних кіберпідрозділів, підрозділів кіберполіції, після отримання захисту ми відновлюємо з 1 січня доступ громадян в мережу інтернет, де кожен громадянин зможе перевірити себе в списках виборців. Крім того, відділи ведення Державного реєстру виборців на місцях розпочинають знову прийом громадян, прийом їх заяв і звернень, пов'язаних з їх виборчою адресою, з місцем списку виборців, з наданням відповідних довідок, але адже вони дуже часто потребуються для вирішення тих чи інших питань цивільних проваджень, встановлено факт громадянства України. Знаю, чи знають наші глядачі, що тільки Центральна виборча комісія є розпорядником баз даних громадян України з окупованих територій Донецької, Луганської області, Криму і Севастополя. Адже на момент початку збройної агресії в 2014 році у нас не існувало єдиної інформаційної бази паспортної системи МВС, і тільки в Центральній виборчій комісії зберігаються дані кримчан, мешканців Севастополя і мешканців Донецької і Луганської області в повному обсязі. Іноді це питання встановлення громадянства, це питання громадянських прав наших співвітчизників за кордоном. І це теж про Державний реєстр виборців, про той функціонал і те навантаження, яке він несе для держави. Тому коли пан Арахамія коментував початок роботи реєстру виборців, це не початок роботи реєстру виборців, це початок функціонування в повному обсязі з сервісами для громадян. Державний реєстр виборців функціонує вже в повному обсязі і наповнюється інформацією протягом року. Ми і далі будемо продовжувати цю роботу.
Угу.
Це частина наших зобов'язань перед державою. Це реєстр, знаєте, як кажуть, це реєстр акціонерів держави Україна, бо це реєстр тих, хто наділений вищою владою в державі правом обирати.
Угу. Пане Сергію, якщо якраз такий довгий шлях ви все одно намагалися оновлювати дані в виборчому реєстрі щодо виборчих дільниць, є якась інформація, яка кількість у нас спроможна в найближчій там перспективі, якщо у нас відбудуться вибори, працювати, якої кількості нам недостатньо, як це ви вираховували?
Чітко інформація про дільничні виборчі комісії на постійній основі міститься в державному реєстрі виборців, їх 33 тисячі. Є ще 100, з чим 100, здається, 5 виборчих дільниць за кордоном. З цих виборчих дільниць 19% знаходяться на окупованих територіях, ще десь приблизно 7-8% в тих будівлях, які постраждали внаслідок збройної агресії. Ця робота зараз системно ведеться органами місцевого самоврядування, іде інвентаризація виборчих дільниць, це плановий процес. Якщо ви можете подивитись на сайті Центральної виборчої комісії, десь приблизно раз на квартал ми узагальнюємо подання органів місцевого самоврядування і органів державної влади в особі районних державних адміністрацій і вносимо зміни в межі виборчих дільниць, змінюємо місця розташування дільничних виборчих комісій, тобто змінюємо ті приміщення, які постраждали чи стали під час збройної агресії функціонально непридатні для голосування. Ну, можемо констатувати, що в цілому більшість виборчої інфраструктури у нас знаходиться в задовільному стані і в цілому готова до виборчого процесу.
Угу. На цих зустрічах робочих груп піднімається питання щодо фінансування виборів, чи ще зарано говорити щодо остаточної суми, скільки нам необхідно?
Ну, це буде наступний етап. Для того, щоб зрозуміти, яка сума нам буде потрібна, нам потрібно зрозуміти, яким чином законодавець побачить виборчу інфраструктуру, на яку ми можемо розраховувати.
Угу.
Що стосується стаціонарної виборчої структури мирного часу, ми розуміємо, яка це сума видатків, що в Україні, що за кордоном. Але якщо ми будемо говорити про різке збільшення виборчих дільниць за кордоном, а це ж видатки в валюті, це ж не видатки в гривні, це буде суттєвим збільшенням видатків. Так само збільшення видатків на організацію голосування військовослужбовців, це ж видатки не на голосування в стаціонарних умовах, тобто практично в польових умовах треба буде обладнувати дільничні виборчі комісії. Це не тільки видатки Центральної виборчої комісії, державної, прямі видатки на вибори, це і видатки органів місцевого самоврядування, Міністерства закордонних справ України, Міністерства оборони і інших військових формувань на облаштування виборчої інфраструктури. Коли ми будемо бачити дорожню карту, ми будемо розуміти, яка сума буде для цього необхідна.
Скажімо, я вже наводив ці цифри, вони станом на кінець 2024 року, коли востаннє Міністерство фінансів запитувало у нас розрахунки, одна виборча кампанія, скажімо, з виборів народних депутатів України або президента України, це рахується вся територія України, враховуючи окупована і за кордоном, тому що у нас є такі вимоги Мінфіна, ми так і рахуємо за розрахунками мирного часу, бо іншої методики поки що Мінфін нам не надавав. Вона коштує від 4 до 5 мільярдів гривень. Тобто це вибори народних депутатів України і вибори президента України, якщо вибори відбулися в один тур. Якщо буде другий тур, то це вже від 4 до 6,5 мільйонів. Чому підкреслюю, від 65 до 75% в залежності від рівня мінімальної заробітної плати цих видатків складають оплата праці працівників окружних і дільничних виборчих комісій, і основна ця доля видатків перепадає на день голосування. Ну, на одноразові виплати членам комісії, тому що звільнених у нас всього 3 члена відповідної дільничної комісії, 3 члена окружної, а члени комісії зараз у нас за тими нормативами, що встановлені Кабінетом міністрів, отримують плату тільки за участь у проведенні процесу, власно кажучи, голосування, а решта процедур вони здійснюють на громадських засадах. От що ми маємо поки що фінансування.
Наостанок, пане Сергію, щодо якраз от членів окружних виборчих комісій, чи достатньо у нас буде кількість для цього людей?
Так, Центральна комісія теж неодноразово звертала увагу на стан політичної інфраструктури нашої держави. Ви правильно ставите питання, тому що більшість членів, ну не більшість, а всі члени окружних і дільничних комісій – це представники або політичних партій, які будуть брати участь у виборчому процесі, а на президентських виборах це представники кандидатів на пост президента України. На сьогоднішній день навіть парламентські політичні партії в окремих регіонах, навіть за наявності державного фінансування, перебувають в не найкращому стані. Це об'єктивна реальність, тому що дуже багато партійних активістів стали до лав Збройних сил України, дуже багато активісток жінок виїхало за кордон чи стали тимчасово переміщеними особами і відірвані від тих структур, де вони здійснювали свою передвиборчу або політичну діяльність. Така сама ситуація з профільними громадськими організаціями, які здійснювали системне спостереження за виборчим процесом. Так само з місцевими засобами масової інформації. Бачите, що вони теж перебувають в досить вразливому стані, тому що досить важко працювати в умовах здійснення збройної агресії. Я думаю, що держава не буде змінювати порядок функціонування комісій, але це буде досить велика робота і політичних партій, і громадських організацій по відновленню своєї політичної інфраструктури напередодні організації виборчого процесу, коли вони повинні будуть стати контриб'юторами дільничних і окружних виборчих комісій, нашими партнерами по організації виборчого процесу.
Угу. Пане Сергію, щиро вам дякую за роз'яснення цих складних процесів, але безпосередньо які впливають на кожного з нас. Друзі, якщо у вас лишилися якісь запитання чи уточнення, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. Допомагав і мені, і вам краще зорієнтуватися у потенційних виборчих процесах заступник голови Центральної виборчої комісії Сергій Дубовик. Пане Сергію, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.